Цьогоріч ужгородці менше одружувались, ніж у попередньому році, а ось кількість розлучень майже не змінилась. За одинадцять місяців дві тисячі двадцятого року в Ужгороді зареєстрували сімсот п'ятдесят два шлюби. Це на двісті сорок вісім менше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В міському відділі державної реєстрації актів цивільного стану зазначають, на зменшення кількості одружень вплинув високосний рік, карантин, а також те, що все більшої популярності набувають цивільні шлюби.
Протягом дві тисячі двадцятого року Ужгородським міським відділом державної реєстрації актів цивільного стану зареєстровано дев'яносто сім актових записів про розлучення. Тобто, відповідно, складено дев'яносто сім актових записів і проставлено двісті двадцять чотири відмітки за рішеннями суду. Це що стосується дві тисячі двадцятого року. Що стосується дві тисячі дев'ятнадцятого року, то сто актових записів було складено за взаємною згодою і проставлено відміток за рішеннями суду двісті шістдесят дев'ять. Приблизно картина однакова.